Привіт, дорослі малята! Ви мене впізнали? Так, це я, Сміхотунчик. Там, де я, завжди весело. Отож, веселіться разом зі мною та дивіться казочку «Коза-дереза».
Вже на вечір повертає, а старого десь немає. Як пішов годин у 5 на базар козу куплять, то вже їсти наварила, миски, ложки перемила, пообідала сама, а його нема й нема. Закортіло, бач, старому привести козу додому, причепився, як смола. Я й грошей йому дала. А тепер, якщо ті гроші вкрадуть люди нехороші, діду я не подарую. О, якусь розмову чую, мабуть, це мій дід іде і козу свою веде.
Ти, козо, тримайсь позаду. Що, стара, а ти не рада, що козу тобі веду?
Чує серце на біду. Ти привів ось цю тварину?
Та не лайся, дай ряднину, я підстилки привезу, ну а ти паси козу та шукай гарненьку пашу, нагодуй козуньку нашу, щоб була немов гора, зрозуміла все стара.
Зрозуміла, ач проклята, ти не бачиш, що то хата, в поле, в поле завертай.
Лагодив я двері, сіна кинув до вечері, ще й соломки підстелив, наче все як слід зробив. Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла?
І не пила я, і не їла. Баба пасти не хотіла. Тільки йшла через місточок, обхопила кленовий листочок. Тільки йшла через грабельку, обхопила води крапельку. Ось і вся моя їда.
Що ти кажеш? Ти чого, стара, не пасла? Молока не буде й масла, як козу не годувати.
І води Йде давай.
І пила вона, і їла, чим же я їй не вгодила.
Робить мені з тобою, сам займуся я козою, сам водою напою, напасу і надою. Гей, козо!
Ото потіха, мій старий із глузду з'їхав. О, назад уже жене, ну згадаєш ти мене.
А тепер, стара, не лайся, а козу скоріш питайся, чи на полі паша є, до цих пір траву жує.
Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла?
І не пила я, і не їла.
Як таке сказать посміла?
Тільки біла через місточок, ухопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку, ухопила водиці крапельку.
Кізко, кізко, схаменись!
Дивися, причепився. Бабо, ти йому не вір, не пускай його у двір.
Де мій ніж, заріжу кляту.
Ой, який ти дід завзятий, а попробуй зараз. Та не візьме мене ніж. Коза-дереза, за три копи куплена, пів бока луплена, не беруся ти у ліс, прожену весь цей ліс. От і хатка є для мене, там і печене, і варене. Стіл накритий, ти диви. Гей, хазяїне, озовись, втомились мої ноги, та й голодна я з дороги, ще й не спала цілу ніч, а пускай мене на піч. А хазяїна немає. Ну, поки він там десь гуляє, я наїмся і нап'юся, і всій хаті поселюся.
Іменинник я сьогодні, тож іще напередодні всім запрошення послав і обід приготував. Банка меду є ведмедю, для лисиці буде птиця, вовку м'ясо кілограм з холодильника подам. О, то хто в моїй хатинці сам прийшов на іменини? Бачу, це незваний гість, всі харчі мої поїсть. То хто в моїй хаті сидить?
Я коза-дереза, дорого покуплена, пів бока луплена, не тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостом замету.
Пропав, на що хоч гостей гукав.
Гей, сусіде, чом ти плачеш? Гості кликав вже неначе, в шлунку пусто, в роті сухо, та Підтягнув за вуха та пішли мерщій до хати.
Там у хаті звір рогатий, проганяй він мене.
Ну, мене не прожене, а хто? Хто в зайчиковій хаті сидить?
Я коза-дереза, недарма погублена, пів бока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету.
Хоч пахне з хати й смачно, та зайти у хату лячно. Жаль, пропав такий обід, ну побігла я привіт.
Я такого ще не бачив. Іменинник гірко плаче. Що там сталося? Розкажи.
Вовче брате, поможи, там якась лиха тварина не пуска на іменини.
Таке? Та хто посмів найсильнішого з вовків не пускати у двір, не пускать, клянусь богами, з'їм з рогами і з ногами. Хто? Хто в зайчиковій хаті сидить?
Я коза-дереза, недарма погублена, пів бока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету.
Вічно в мене є робота. Як її, так неохота. Краще я оцю біду стороною обійду.
Хаті мед є, нюхом чую, мабуть, тут я й заночую. Ти дивися і зайча, у дворі мене зустрічай.
Ведмедяточку, ведмедю, не скуштуєте ви меду, бо у хаті звір сидить, нахваляється убить кожного, кого побачить.
То піду назад я знать.
Підождіть, но ви ж ведмідь, то й візьміть і проженіть це страховисько рогате.
Чи зайти і справді в хату, сил мені не позичать, чи спочатку закричать? Закричу я й страшно, й дико, звір умре від того крику. Досить в хаті цій сидіть. Гей, вилазь, бо я ведмідь.
Я коза-дереза, недарма погублена, пів бока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету.
Ні, зайчисько, Я боюся, видно, звір цей щось не вкусить. Ще рогами штриконе і спомина, як звать мене.
Що ти плачеш, зайцю сірий?
Бо ніхто звіра з хати вигнать.
Що за звір?
Ти не виженеш, повір, тут уже були найсильніші та розбіглися, як миші. Дуже-дуже злий.
Не дивись, що я малий, бо не сила і не роги, запорука перемоги. А хоробрий вірний друг та твердий незламний дух. Чи готовий ти до бою?
Так.
Тоді йди за мною і не бійся, знай все, що в бою не видасть страх. Хто, хто в зайчиковій хатці сидить?
Я коза-дереза, за дерево покуплена, пів бока луплена. Тупай, тупай ногами, скажи тебе рогами, ніжками затопчу, хватом замету.
А яка небора, яку ще буде знак.
Утекла рогата з хати, буде знати, буду знати.
Що на все коза диряку є клешня косюча враг.
Сто приятелів навкруг, але ти найкращий друг, допомога знадобиться, я піду й за тебе биться, і ніякій злій тварині не здолати нас видині.
Ось і казочці кінець, хто дивився, молодець.
Казку для вас розказували актори лялькового театру
Дивограй. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!